Привіт! Сьогодні ми будемо грати. Я покажу вам гарних хатніх тваринок, які люблять цікаві завдання. А вам потрібно буде їх виконати.
Дивіться, хто з нами грає. Кіт, пес, кіт, пес, кіт, пес. А хто буде наступний? Вірно, кіт. А тепер хто буде грати? Дивіться. Кіт, хом'як, пес. Кіт, хом'як, пес. А хто далі? Так, кіт, вгадали. Цікаво? Тож пограємо ще. Папуга, морська свинка, морська свинка, папуга, морська свинка. А далі ще одна морська свинка. А ось новеньке завдання. Папуга, папуга, рибка, папуга. Здогадались, хто наступний? Так, це папуга. Супер!
От бачите, у вас все вийшло. Ви, як завжди, великі молодчинки. До зустрічі!